Вірш Тараса Шевченка "Ну що б, здавалося, слова". Читає Кобець Ярослав, 13 років. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди, похиливши, не те, щоб дуже зажурившись, а так, на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана, а я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивитись на круглолицю молодицю, чи теє, дівчину, матрос, таки земляк наш з Островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала, і жаль мені, малому стало, того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він упився, і я заплакав. Жаль малому було сірому сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого ж тепер тобі старому у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге було в йому та розлилося, що ось як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге.